Ну що ж, Христос воскрес, воістину воскрес, пацани. Всім здорово, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну замечательну гру під назвою Black Russia. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! Ну що, пацани, ми приступаємо до очередної е, серії, це вже у нас сімдесят дев'ята серія і остання. І сьогодні у нас двадцять друге квітня, останній день Пасхи, останній третій день свят Пасхи, пацани, двадцять три тридцять вісім на годинах, тобто ще двадцять дві хвилини і завершиться Пасха. Я це відео пишу на десять хвилин, не питайте мене, чого так довго і як так вийшло, пацани. Все, не питайте мене нічого, коротше, так, <laughs> так вийшло. Знаходжуся зараз в правительстві, тут позвонили, треба на виклик, тут якісь... Прийшли якісь типи, яким нефіг що робити, і буянять. Тому перед початком відосика, повторюю ще раз, прожимайте лайкоси, підписуйтесь і діліться відосиками з друзями. Ну саме-саме головне, це, щоб, це вступити в сім'ю Бінго, це підписатися, пацани. Хоча б підпишіться, мені буде дуже-дуже приємно, щоб продвигати канал, а то ви дивитеся, а активу немає. І, ну капець, як обідно, блін, знаєте. Ладно, сімдесят дев'ята серія, ще двадцять скільки, ще двадцять одна серія у нас буде по Black Russia, такий, такий спойлер. Е, зроблю серіал на сто серій. Все, забули цей момент. Все, зроблю серіал на сто серій, більше, я так скажу, я так скажу. Я знаю, що до кінця це відео ніхто не додивиться, і навіть гарантія, що вже е, або, або перемотували, або цей момент просто не послухали. Тому от подивимось. Багато послухає цей момент, що я казав, наскільки буде серії е, сам серіал по другому сезоні Black Russia, чи ні. Подивимось, пацани, наскільки ви дивитесь мої відео без перемоток і як ви їх добре, уважно слухаєте. Ладно, знаходжуся я вже в Леткарино. Це у нас Ф С Б Леткарино, пацани, зараз летимо. Ну, летимо, коротше, з Ф С Б, летимо, я вже був в правительстві, треба їхати в Южний. В Южному там, пацани, в У М В Д буянять. Коротше, блін, кожними днями оці от тіпи, знаєте, займаються якоюсь фігньою. Якоюсь фігньою їм, от їм цікаво провірити, що буде, якщо ви полі... якщо вони, типу, полізуть до ФСБшників, якщо вони, типу, до них домахаються. Ну, блін, що буде, що буде? В тюрма! десять год тюрми, як то кажуть, пацани, десять год тюрми. Так, ладно. Так, чекайте. Чекайте, дайте. Опача. Вибачаюсь. Вибачаюсь. Все, я є, пацани. Чекайте, зараз водички поп'ю. Ладно, я жартую. Ні, в натурі, тіпи, їм цікаво подивитися, що буде, якщо полізти до Ф С Б чи У М В Д. Та нічого не буде, пацани, тюрма або штрафи будуть. За оскорбляння можуть бути серйозні штрафи. Якщо оскорбляння родини чи самого сотрудника, то, пацани, це вже велика кримінальна відповідальність. Тобто тюрма. Звичайно, що та сама тюрма. Звичайно, що та сама тюрма буде тривати не дуже так довго, але все одно, кому вона нафіг треба, правильно? Так, а я на геліку зараз хасаню. Ну, вибачте мене, пацани. Чекайте.
Чекайте, пацани. Так, ще раз. Чекайте, пацани. Ні, ну вибачте мене, ви може, можете казати, що я поганий ФСБшник, чи що я там так погана людина. Ну капець, себе, е, типу, оскорбляти. Я вже теж не дозволю. Я, пацани, ну. Я не люблю, коли мене обзивають, тим більше, коли без причини. Тому Блек, ні в Блек Раші, ні тим більше в реальності такого ставлення до себе я не потерплю. Так, ладно. Давайте відбиватися. Відбиватися, чуєте, відстрелюватися, нападати, все. Ні, натурі, типи, типи, при... типи прибух, що я вам скажу. Ну, натурі, чого лізти? Чого лізти до ФСБшників? Короче, сьогодні... Чекайте. Чекайте, пацани. Короче, а ну ще раз. Чекайте, пацани. Короче, сьогодні у нас... Сю... Чекайте. Короче, сьогодні у нас, пацани, чисто відео. Сьогодні у нас чисто відео ви... Чекайте. Сьогодні на... Та ё-моё, чекайте. Сьогодні у нас чисто... Бляха. Чекайте. Сьогодні у нас чисто виговор, пацани, до тих типів, до тих людей, які оскорбляють Ф С Б, У М В Д, тим більше, сам більше це достається ГІБДД. Поки я працював в ГІБДД, стільки типів тупо обзивало, ну в натурі це дуже обідно і капець як. А ладно, вже чотири хвилини відео, так сказати, я працював, але й говорив. На провтикав на дурачків, ну, на таких дуриків-дурачків ми не звертаємо увагу і працюємо нормально, з нормальними типами. Погнали. Зарплата. Почав працюємо. Все. Працюємо, стали на построєння, пацани нас поставили, тому і так і є. Все. Стоїмо на построєнні, слухаємо, які нам бред будуть казати, слухаємо і виповняємо все. Пишемо жалоби на тих типів, бо до мене вже п'ять типів полізло до мене і до моєї команди спецслужби сім-вісім типів. На секундочку, за п'ять-шість хвилин, поки ми патрулювали. Це, ну, це взагалі ніяк. Тому працюємо. Так, сьогодні ми відказуємо. Так, погнали. Так, приїхала на браття в формі, мене, коротше, вибив, кікнув з ігри. Ну і, коротше, що, маскировочка, тут у нас все понятно. Тут у нас, пацани, все огонь, так, Сергієва. Опача, ось його дають. Не в натурі. Не в натурі Ігор. Алло. Угу. А так це мій напарник. Я вже і так, пацани, десятий ранг по Ф С Б, головний ФСБшник. Думав сьогодні пилити останню серію по Ф С Б, але так як я не сказав на початку, що це остання серія, тому це у нас не остання. Працюємо далі. Завтра буде остання. Все, працюємо. Так, ну що, пацани, я дочистив пам'ять на телефоні, щоб мене нічого не вибило, не вилетіло. Ага, вовна, це спешка двадцять три сорок вісім, ще дванадцять хвилин до кінця Пасхи і до кінця двадцять другого квітня, ну і до кінця опубліковки відео. Тобто я його маю опублікувати десь в п'ятдесят шість п'ятдесят сім хвилин, пацани. Тому у нас зараз що п'ять шість хвилин відео, двадцять три сорок вісім, десь двадцять три п'ятдесят три. Я його повинен завершити, пацани. Або п'ятдесят три, або п'ятдесят два навіть, тому що в мене ще чотири хвилини відео. Так, ну а я патрулюю, пацани, наостанок. Це останній квест, який мені потрібно пройти. Я вже то і так... Я вже то і так апнув останній ранг. Останній ранг. Головний ФСБшник, але ладно. Так, все. Працюємо, працюємо, пацани. Це у нас останнє О П. Мені треба приїхати в О П. В О П Арзамас. Що я приїхав? Я, собственно, приїхав в О П Арзамас, пацани. Так, вводимо команду і дивимось. Ого, скільки їх в мережі. Блін, на вечір всі повилазили, так сказати. Так, ладно. Тут у нас якесь пиво, якась фігня, якесь волейбольне, баскетбольне кольцо, тут мультики, кухня. Напишіть в коментарі, чи хотів б ви мати собі таку хату чи ні, бо це ОПГшна хата. Але це хата в натурі, чи хотів би ви мати собі такий дім чи ні, я б хотів. Я б за нього віддав від ляма до п'яти. П'ять лямів я б за нього віддав в натурі, кажу. Так. Так, ладно, працюємо. Працюємо, працюємо, пацани, все. Опача. Ну, кому заходять такі Р П, такі серії, ставте лайки, підписуйтесь, мені буде приємно, а ми продовжуємо далі. Так, баланс мій зараз один мільйон вісімсот вісімнадцять тисяч чотириста шістдесят сім рублів, при тому у мене десять з половиною лямів, десять тисяч п'ятсот дванадцять, десять лямів п'ятсот дванадцять тисяч на балансі вісімсот двадцять рублів. Не на балансі, а на карточці. Налік у мене лям вісімсот, а на карточці в мене, пацани, десять п'ятсот. десять п'ятсот дванадцять, десять мільйонів дванадцять тисяч, п'ятсот дванадцять тисяч. Все, десять мільйонів п'ятсот дванадцять тисяч. Так, ладно. У нас зараз двадцять три п'ятдесят, давайте до двадцяти трьох, двадцяти трьох п'ятдесяти один подписуємо відоси. У мене воно мало буде на десять хвилин, подивимося. Подивимось, воно це О П. Так. Ні, ну в натурі нормально, нормально, все. двадцять три п'ятдесят один. Так, сідаємо в бус, ну і їдемо назад в Ф С Б Литкарино. Їдемо назад в Ф С Б Литкарино, так. Їдемо, хоча там типу стоїть. І я поцілю. Так, саме. Все, летимо, пацани. Ну що, на цьому все, будемо прощатися. З вами був Коля Бінго. Дякую за увагу. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Це був останній день Пасхи і сімдесят дев'ята серія по ФСБшнику. Запам'ятайте мій голос зараз цієї Пасхи. Подивимося, який вже буде до другої цієї Пасхи. Все. Ще раз Христос воскрес, воістину воскрес. Зустрінемось на другу Пасху. І всім пока-пока-пока. Пока. До зустрічі до наступної Пасхи.